Є знижки на Марідоза п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Всього чотири кроки і ти в Зе Ес У. Міноборони презентувало нові правила рекрутингу до війська. Все тільки за взаємним бажанням, без так званої лагідної мобілізації від Те Це Ка. Хоча завітати до військкомів та на В Л К таки доведеться. Як працює новий алгоритм рекрутинга до Зе Ес У, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Міноборони презентувало нові правила рекрутингу до Зе Ес У. Про це повідомила прес-служба відомства чотирнадцятого березня.
Алгоритм покликаний замінити застарілі підходи на зрозумілий механізм добровільного долучення до військової служби через центри рекрутингу та онлайн.
Все для людей, як то кажуть, а іншими словами, якщо вам не подобається лагідна мобілізація, яку ми всі з вами спостерігаємо кожного дня на вулицях, у торговельних центрах та навіть домівках військовозобов'язаних, то приходьте самі. Все ж краще поспілкуватися з привітними рекрутерами, які будуть вам усміхатися, розкладуть службу в армії по поличках та розмалюють різнокольоровими фарбами, бо виглядає це дійсно привабливо. Яскрава графіка алгоритму рекрутингу до Зе Ес У від Міноборони говорить сама за себе. Громадянину треба пройти всього чотири етапи, серед яких вибір посади та військової частини, співбесіда та комунікація з військовою частиною, оформлення у Те Це Ка Ес Пе і направлення для проходження військової служби. На перший погляд це виглядає дуже просто та зручно, але давайте зупинимось на кожному етапі більш детально. Перше, що потрібно зробити, це обрати посаду та військову частину. Відразу виникає питання, де це шукати. Виявляється, все просто. Кандидат може обрати вільну посаду та відповідну військову частину у центрах рекрутингу на базі ЦНАПів, на онлайн-платформах, сайтах військових частин, рекрутингових центрах окремих військових частин або Те Це Ка і Ес Пе. І дійсно такі вакансії існують. На популярному сайті роботи відразу вибиває кілька пропозицій для операторів Бе Пе Ел А. Але на цьому пропозиції не закінчуються, бо у війську потрібні різні спеціальності, тож вибір за вами. З посадою визначились, далі потрібно поспілкуватися з представниками військової частини. Це так звана співбесіда з роботодавцем. До речі, ви можете зробити це разом з рекрутером, який прослідкує щодо правильності ведення співбесіди. А потім вже будуть перевіряти вашу фізичну підготовку та проведуть психологічно-діагностичне тестування. У результаті такої комунікації формується рекомендаційний лист. У ньому буде зазначено, чи входить військова частина до переліку пріоритетного комплектування. У разі наявності військової частини у списках пріоритетного комплектування рекомендаційний лист стає обов'язковим до врахування при подальшому оформленні людини.
Якщо частина не входить до переліку пріоритетного комплектування, перед видачею рекомендаційного листа особі, яка має намір укласти контракт, військова частина має погодити залучення саме цього кандидата з вищим командуванням. Тоді рекомендаційний лист буде обов'язковим для подальшого врахування при оформленні такої особи.
Наявність військової частини у списку пріоритетного комплектування можна з'ясувати у центрах рекрутингу, рекрутерів та Т Ц С П. Також поки що без цього останнього закладу, на жаль, ніяк не обійтись. Кандидат як по мобілізації, так і на контракт має відвідати Т Ц К С П для уточнення облікових даних, проходження В Л К, проходження професійного відбору та формування особистої справи. Як бачимо, деякі етапи дублюються, але маємо, що маємо. Мобілізаційний законопроект ще розглядають у парламентському комітеті. У кращому випадку проголосують його у Верховній Раді у другому читанні тільки в кінці березня. Але повернемося до процедури рекрутинга. Якщо у Т Ц К буде визначена невідповідність кандидата обраній посаді, то йому пріоритетно запропонують іншу посаду в цій військовій частині. Якщо кандидат має досвід проходження військової служби впродовж останніх десяти років та відібраний за прямою ВОС військово-обліковою спеціальністю, то він направляється безпосередньо до визначеної частини. Якщо ж такого досвіду немає або ж кандидат відібраний не за прямою ВОС, його направляють до відповідного навчального центру. Примітно, що відібраний рекрутований особовий склад після завершення підготовки в навчальних центрах не буде направлено до інших військових частин.
Забороняється ен це органам військового управління та Т Ц К С П здійснювати направлення особового складу, який закінчив підготовку відповідного рівня, до інших військових частин, окрім військових частин пріоритетного комплектування, відповідно до наданих рекомендаційних листів.
Тут ніби все добре. Не вмієш керувати Б П Л А – навчать. Не вмієш стріляти – навчать. Але якщо претендентів на одну вакансію буде декілька, що тоді? Питання залишається відкритим. Звичайно, від перших кроків в рекрутингу є певний оптимізм, але про результати говорити зарано. Рекрутинг не може замінити мобілізацію в Україні. Про це сказав начальник управління преси та інформації Міністерства оборони Іларіон Павлюк в ефірі Радіо Свобода.
Важливо усвідомлювати, що рекрутинг не має бути замість мобілізації. Рекрутинг – це спосіб покращити сервіс для громадян, які готові доєднатися до Зе Ес У. Рекрутинг не створений для того, щоб хтось не пішов у військо. Він створений для того, щоб ті, хто хоче йти у військо, отримали кращі умови, зрозуміліший шлях, можливість вибору. Це не значить, що ми не будемо мобілізовувати. Це не значить, що у всіх інших немає цього обов'язку.
Також Павлюк наголосив на необхідності розуміти, що захист країни – це конституційний обов'язок кожного.
Я хочу запитати, а як державі повідомити громадянам, що держава їх потребує для захисту? Багато людей заявляють, що готові доєднатися до Зе Ес У, якщо покличуть. От як покликати?
Як їм всім повідомити, що вони потрібні, якщо суспільство надзвичайно негативно сприймає прихід з повістками в публічне місце для того, щоб сказати: шановні громадяни, ви маєте оновити дані. Якщо у вас дані оновлені, то повістка ця вам нічого не змінює. Якщо ви не оновлюєте дані про себе, то ви порушуєте закон.
А що думаєте ви про новий алгоритм рекрутингу до лав Зе Ес У? Чи скористалися б ви такою процедурою? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.